Привіт! Це я, пані Оля, і продовжую розповідати тобі про пригоди маленької чайки Соні з Одеси. Умощуйся і слухай уважно. Я дуже швидко росту. Мої братики вже навчилися літати. А в свій перший політ я познайомилася з пташеням людини. На мові людей пташеня у них називається дитинка. Слухай, як це сталося. Мама та тато намагалися мені показувати, на яку висоту треба підійматися над Одесою, щоби не заважати нікому. Я замріялася в повітрі, а коли побачила от пташеня людини, як його називають дитиною, вона була в синіх пірічках, це у людей називається одяг. Сукня була прекрасна, колір неба, мереживо, немов білі хмари вокруг дитинки. Я відволіклася і впала поруч з цією малечею в пісочницю. Малеча ойкнула і побігла за своєю мамою. Мамуля, мамуля, пташка впала, треба їй допомогти. І тут така яскрава одеська пані взяла мене на ручки. Як вона гарно пахла, який був манікюр, ох, яка вона красуня! І вона обережно поставила мене на лапки
і бадьоро сказала: не треба галасу, з нею все добре, не підіймай гвалт.
Це вона звернулася до своєї доньки. Отак я познайомилася з Марійкою. Так звали ту маленьку дівчинку в блакитній сукні. Мама кликала її Марусією, тато Маняшею, дідусь,
посміхаючись, сказав, моя маршрутка,
а бабуся Мурочкою. Я стала кожного дня прилітати в цей тихий двір на Колонтайській в Одесі і спостерігати, як живуть одесити. І було б все чудово, якби не злий розбещений жирний одеський кіт. З ним завжди були неприємності. Но про це вже в наступній частині казки. Чекай!